Мати прибуток, створювати монополію в бізнес-сферах Кременчука і все це одноосібно контролювати. Сьогодні говоримо про колишнього регіонала, а нині нардепа від політичної партії «За майбутнє» Юрія Шаповалова. Про привласнення собі альтернативної енергетики через ТОВ «Софт Енерджі», плани побудувати у місті приватний ен пе зе, нафтові оборудки, приватні котельні на брикетах, місцеві кінотеатри та магазини техніки чи створити місцеву виборчу фіолетову сітку. Вже неодноразово йшлося. Список неповний і його можна продовжувати. Утім, сьогодні говоримо про пана Шаповалова та спорт. Адже саме родина Юрія Шаповалова безпосередньо пов'язана з не так давно збудованими чотирма стадіонами на вулиці Флотській, на місці біля колишнього заводу силікатної цегли. Наголосимо, що стадіони приватні, зареєстровані на П П «Агротепло». Тож засновниками підприємства є Руденко Геннадій Григорович та Шаповалова Мілана Юр'ївна, яка, найімовірніше, є донькою нардепа Юрія Шаповалова. Тож і тут родина нардепа знайшла спосіб отримувати і за рахунок тих таки стадіонів мільйони прибутку. Головне, як розуміємо, усі випадковості продумати заздалегідь. А доки нардеп налагоджував черговий цього разу футбольний бізнес, у цей же час у Кременчуці залишається декілька стадіонів з потужною історією, але які практично простоюють без належних ремонтів. А саме стадіон «Політехнік», що у власності Кременчуцького політехнічного університету, та який уже понад п'ятнадцять років тільки занепадає. Та стадіон «Кредмаш», найстаріший стадіон міста, який також упродовж десятків років потребує реконструкції. Однак, як заявляли нам чиновники раніше, у зв'язку із вторгненням ер еф на територію України, а згодом повномасштабним вторгненням, усі плани про його відновлення поки що призупинилися.
Він зараз ну, точно не на часі, і навіть державні програми на сьогодні не дають такі суми на будівництво таких об'єктів.
Ось так коментує на запитання ЗМІ про стадіон Дормашу віцемер з питань культури та спорту міста Руслан Проценко. А й справді, здавалося б, місту зараз не до відновлення стадіонів. Тим паче, коли вартість втілення проєкту реконструкції такого стадіону, за словами віцемера, складає понад сто мільйонів гривень.
У нас повністю завершений, да, у нас повністю завершений проєкт. Те, що ми там робили, інколи там стосувалося аварійних дерев, ми це робили. Но сам проєкт, ви ж розумієте, це на сьогоднішній день, якщо я розумію, там більше ста мільйонів гривень.
Ну а доки ми лише припускаємо, де ж Кременчуку взяти таку суму, навіть після війни, повернемося до стадіонів на Флотській. Поговоривши з тренером футбольної «Шахтар Проскул Кременчук» Олексієм Хмарським, дізнаємося, що в середньому тут набирають вісім команд майбутніх футболістів. Місячна оплата за дитяче тренування коштує батькам від півтори тисячі гривень. Тож нескладно порахувати, що з кожної команди щомісяця отримують мінімально від п'ятнадцяти тисяч гривень доходу. Із восьми команд мінімум сто двадцять тисяч. Ну і якщо все це помножити на дванадцять місяців, підсумуємо річний дохід у мінімум півтора мільйона гривень. Але такий пасивний дохід родині Шаповалових далеко не все. Адже не забуваємо, що наприкінці минулого року комунальний заклад фізичної культури та спорту ем еф ка «Кремінь» підписав угоду на оренду двох футбольних полів зі штучним покриттям, оснащеними пневмомодульними куполами. Тобто йдеться про домовленість тренування команди на цих же полях. За інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», угоду з орендодавцем підписали без електронної системи закупівель, адже перші торги, оголошені клубом двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, були відмінені через відсутність пропозицій. Кошти за оренду, звісно, міські – один мільйон вісім тисяч гривень. І вони теж спокійнісінько зайдуть до кишені родини нардепа. Виходить, місце колись приватизованого нардепом заводу тепер вдало використовується та приносить кошти. Тож, справді, для чого у Кременчуці відбудовувати нові стадіони, коли є уже чотири вищевказані? Адже, як кажуть, нема особливої конкуренції, нема проблем. Чи не тому проєкт Дурмашівського стадіону виріс аж до таких сум, а при інфляції може коштувати ще більше.
Коригування проєкту точно в бік збільшення, тому, можливо, тут залучення якихось міжнародних грантів, державної субвенції, тому що для міського бюджету це величезна сума, але з іншого боку ми теж розуміємо, що нам такий об'єкт потрібен. Там планувалося легкоатлетичне ядро для легкої атлетики, це біг, прыжкові ями, ями для і довжини, і висоти, зона для метання легкоатлетичних спис, диск і так далі, тому подібне. Також там, крім футбольного поля, було запроєктовано міні-футбольне поле, було запроєктовано поле на гумовому покритті для тенісу, волейболу, був майданчик для заняття воркаутом і нові трибуни з підтрибунними приміщеннями приблизно на чотири з половиною тисячі осіб.
Наголосимо, що на обох стадіонах не відремонтовані навіть бігові доріжки для звичайного щоденного тренування спортсменів чи містян. Однак, хоча і триває війна, кременчуцькі спортсмени не припиняють зауважувати: здійснити навіть незначний ремонт хоча б на доріжках було б можливим та таким необхідним.
Стан стадіонної інфраструктури у місті Кременчуг описує атмосфера із світлини з ящиками, лахами і бродячим собакою. Коротше, жебрацький стан. Владі слід повчитися у житомирських колег стосовно розвитку обох стадіонів.
Потрібно рівнятися на кращих. У Луцьку відкрили в парку гумову доріжку для занять спортом. От би й нам таку.
Що ж там із доріжками у Житомирі чи Луцьку? Для прикладу, у Житомирі ще у дві тисячі дев'ятнадцятому «Спартак-Арена» реконструювали за близько сорок п'ять мільйонів гривень. А бігову доріжку на відремонтованій Луцькій дамбі створили ще у дві тисячі двадцятому році. На наше питання, чому не побудувати подібного у Кременчуці, віцемер відповідає, що такі об'єкти робляться лише комплексно та проєктно. То що ж цьогоріч по Кременчуку? За словами Руслана Проценка, у першу чергу передбачений ремонт майданчиків, які перебувають у критичному стані. Зокрема, на двісті вісімдесят сьомому кварталі.
А на державному рівні ми зараз активно вливаємося в програму «Активні парки», яку по Україні реалізує агенція «Спорт для всіх». Є вже певні, ну, скажімо так, перші здобутки, в тому числі на Раківці, в новому торговому центрі на другому поверсі вони працюють. Там працюють наші тренери. І далі ми б хотіли все це розвивати, ну, на тому рівні, як, наприклад, це зараз там в Києві представлено, коли це не просто один вид спорту, там типу воркаут, гімнастика, а де вже є і баскетбол для дітей, футбол для дітей. Вони повністю надають все обладнання, вони фінансують зарплату тренерів, і є певні по місту локації, куди можна прийти, позайматися тим чи іншим видом спорту саме в форматі масовості.
Такий попередньо планують відкрити у парку Придніпровський. А тим часом у мерії ще восени минулого року продовжили маршрут три Б до зупинки спортивний комплекс, що на вищевказаній вулиці Флотській.
Ми розробляємо кілька схем транспортного забезпечення цього мікрорайону, зважаючи на те, що там певні промислові підприємства будуть будуватися, це на перспективу. Нам треба зв'язати вулицю, мабуть, Ярмаркову з вулицею Флотською і далі з Великою Набережною. Тому що, ну, якщо ці плани інвестиційні всі будуть реалізовані, то на базі колишніх підприємств великих з'явиться кілька менших ну, сучасних виробництв. Тому ми маємо підготуватися, що кілька сотень людей буде користуватися цим маршрутом.
Ну, а саме місце на Флотській управління містобудування та архітектури пропонує визначити як ландшафтно-рекреаційну зону загальноміського значення, зоною активного відпочинку. Тож, як то кажуть, усі сприяння від міської влади для бізнесу нардепа, аби тільки він процвітав та приносив дивіденди. Ну і поки інші мають чекати, Юрій Шаповалов продовжує освоювати найрізноманітніші сфери функціонування Кременчука. А в мерії продумувати подальші інвестиційні плани, звісно, для місця, вигідному та зручному для нардепа. Ось така вийшла історія. Висновки, як завжди, за вами.